Давай, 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 вона там. О, видно, ось клювання. Покажемо тебе. Ви зможете спіймати гарного ляща від сусіда зліва. Дімон зараз будеш в воду заходить. Малятко, як мінімум. Дивіться, бачите, що робить? Скажіть, будь ласка, хто ви є і що тут сталося? Оце риба. Вівсянка, макуха, коріандр. У мене все. Мої вітання, шановне панство. І сьогодні ми з Дімоном знаходимося на Десні в пошуках плітки. Дімон вже спіймав дві штуки, одна не залікова і одна була залікова, але, на жаль, вона зійшла під берегом. Зараз знаходимося в пошуках оптимальної наживки, довжини повідця, дистанції і так далі. Є що додати?
Пробуємо.
Не забуваємо натиснути вподобайку. О, видно, ось клювання.
Валера, їбало давай.
Треба ж знімати. Ну, давай, ще, на камеру. Ну, Дімончик.
Дімончик піймав.
Дімончик впіймав. Показуй. Кого? Плітка?
Яка пліточка.
Нормально. 18 є.
Є, думаю, що є. Зараз поміряємо, провіримо.
Та є, я вже бачу. Так, ну щось схоже на вихід. Щось схоже на вихід, тому що є вже якась системність. Продовжуємо. Йой-йой-йой. Це хробак. Тільки риби там, по-моєму, нема. Нема.
Бля, да ладно,
А покльовочка то була.
да ладно.
Така, як треба.
Ти перший раз попробував.
Діма, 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 ліва, ліва, ліва. Торчить.
Прям торчить.
Торчить, торчить, торчить. Давай, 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 вона там. Я знімаю. Ну, була 100% була.
Ні, щось є, бля. Зараз, якщо бровку пройде.
Пройде, що, пройшов вже. Є, є, є. Є, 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 ось вона.
Ну, таке.
Так, що це, плітка? Ні, та нормально, нічого собі таке.
Красиво, ти що, глянь.
Ну, показуй. Таке.
Пліточка.
Так, а тим часом в мене клює. Йолки-палки. Теж плітка.
Давай я вже її оформлю.
Давай, оформляй. Нормально. Дубль. Так, я ловлю на два гачки, адже зараз дозволено ловити на два гачки. Це дуже зручно. Згідно нових правил, в весняно-літню заборону можна ловити на два гачки. Тому користуйтеся. О, клює. О, клює, клює. А ну. І бровка. Клята бровка.
Брова.
Перейшов. Щось нібито є, правда?
Та ж там щось нормальне.
Діма, підстрахуй.
Заганя.
О, там щось нормальне.
Да, там хорошая плотва.
Гарна плітка. Є?
Красава. Один. Ну це все, це благодарно.
Підстрахуй. Оце реакція мангуста.
Це щоб не ти, то вона б сошла, Дім.
Друзі, лайкос Дімону.
Дякую.
Просто князівський. Оце на реакції спрацьовано.
Крутяк. Крутяк, хорош.
Не успела.
Молодець, Дімон.
Він руками рибу ловить.
<laughs> Я впевнений, що вона там сидить. А ну, перевіримо, сидить чи ні? Та сидить. Чи не сидить? Ні, не сидить. Вже втекла. Оце було так само, що ми зараз говорили. Дрібна плотва тягне за край хробака. Так що не завжди клюють одні батони. Іноді
Руками, блядь, ловлю.
клюють булочки малятко. Знаю, що воно хороше. Пойдет?
Конечно.
<laughs> Я її на арапа витягнув, просто на арапа. Рибулечка.
Ну, щось один раз перекинули.
Ось така красуня. Тихо, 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 тихо. Давай. Покажемо тебе. На. <laughs> Оформлюй. Так, а вода все підступає і підступає. Ось вона вже. Так що будемо ми зараз рухатися все вище і вище. О,
Не, ну тут
є клювання.
вообще клювання там прям этот самый.
Блять, хороша, пацаны. Ну, бровка.
Бровка. Бровка — це зло. Вже котру рибу ми зливаємо на бровці.
Бля, есть еще, есть, не сошла.
Теория дров.
Еще есть.
Що, принимать чи що?
Гарно?
Ну, сейчас побачим.
А ну, Діма, проконтролюй.
Нормально.
На.
О, оце вона.
Родненькая.
Вітаю.
Дякую.
Так, друзі, по рибалці є декілька моментів. Перший. Довжина повідця сантиметрів, мабуть, 70-80. Ну, десь так. До метра. Наживка, яка краще? Байдуже, клює і на опариша, і на хробака. Техніка, хто далі б'є, той краще грає, не працює. Завжди пам'ятайте, що ви зможете спіймати гарного ляща від сусіда зліва. Далі, що стосується моментів з кількістю риболовів на Десні. Неймовірна кількість. Для того, щоб вам потрапити на нормальне місце, не класне, нормальне місце, потрібно бути тут о 5:30, не пізніше. Все, що пізніше, це все. Можете спати. Ви можете бути виспаним, але навряд чи спіймати рибу. Щойно була ось тут клюваннячко на хробачка. О, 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 о. Дімон, зараз будеш в воду заходить. Дімон, я пру на рапа.
Хороша?
Да. Не знаю, чи трофей, но гаситься так, що...
Да, нормально.
У, гарно. Оце вона. Дивіться. Ой, гарно. Ну, це, звичайно, не батон, але малятко як мінімум. До речі, нам сьогодні дуже сильно пощастило. В пошуках місця ми натрапили на таку маленьку локацію, де рибалка погодився поділитися з нами берегом. І це, я скажу вам, рідкість в наш час. І рибалка цей непростий, тому що він підкормлює рибу вівсянкою. Вівсянкою з чим?
Макуха.
З макухою. А ще з чим?
Коріандр.
З коріандром. Вівсянка, макуха, коріандр. У мене все.
Ого, дивись!
Ну, а я тобі про що кажу? Попадаєш, от те місце запомни. Кліпсанися зараз, чуєш?
До речі, да.
Кліпсани. Кліпсани. Кліпсани, це буде хороший варіант. Дивись. А це ти, да, наверное? Ні, чи клює?
Та не знаю.
А ти не чувствуєш там?
Кліпсанувся.
Кліпсани.
Да, от вона сидить.
Давай, давай.
Ого. Ого! Ти що? Да, там хороша риба. Ну, не така, щоб зовсім хороша, но нормально.
Ну, дивись, крутяк.
Зачет.
Крутяк.
Зачет.
Крутяк, вообще, отлично.
Блін, кліпсанувся, це тобі дякую.
Ну, потому что я всегда забываюсь, честно.
Це у мене ще болячка.
Я всегда забываю.
Дивіться, яка гарненна. Так, чекаю, бо вже все кінцево, у воді стою. Дивіться.
Помочь?
Дивіться, бачите, що робить? Це вона.
Соляк.
Оформляй його, Дімон.
І ти його
О, хороший.
Фу.
дотягнув.
Да.
Хороший.
Нарешті. От він. Показуй. Оце риба. Аж руки трусяться.
Зачетний лящ.
Крутяк, да.
Як ти мене достав? Скільки ти мене мучив, блін. Скотиняка така, ну.
Скотиняки!
Так помірять будемо чи ні?
Ти думаєш, нема?
Ні, ну цікаво просто.
Давай поміряємо. 30.
До 30-очки.
Ну там явно більше.
Ну тут вот 30.
Да.
Зачет.
Залік.
Нахуй на Кировоград, на ДТГ, блядь.
Так, що в мене тут в коробці? Два мотовила, гачки, підопариш, волосінь, Sunline, Сіглон, яка це? 0148, Ом 024, Шерман від Flagman 0148, від всякі отводики, коротше, маркерний вантажик, це все дуже добре, але мені терміново треба гачок, бо його просто не стало в одну мить. О, почався вихід риби, треба ловити, вибачте. Якщо і є, то дрібна. Покльовка була гарна. Нема ні тунця. Так, і що там? Гойдай. От воно отак, отак воно клює. Нормально клює.
Але риба, якщо є, то дуже дрібна.
Вона просто на тебе йде.
Є, ну невеличка. Дімас, приймай. Апаратуру.
Це вже заліково.
Залікова? Ну, добре. Давай клюнь на камеру. Покажи людям, як ти клюєш.
Покажи людям, як треба їхати.
Ну, впевненіше. Зараз подивимося. О, так нормально. Ну а як же? А як же? Що тут у нас? Залікова? Схоже на залік. Так, давайте по снастям розповім трішки. Значить так, ліворуч Yangsang CA4, Extra Heavy до 150 грам, катушка Daiwa Crosscast 5500, шнур No Name 018. Тут у нас Salmon Diamond Competition 3,90 до 180 грам. Катушка Bluefish HZ 3000, я не знаю, що це таке, не питайте. Шнур теж No Name 0,18, максимально грубі снасті. У якості гачка тут стоїть Penny Hook Owner маленький, номер теж не пам'ятаю. А тут на хробака використовую Gamakatsu F22. Повідець в мене жилка 0,24. Так, коли риба не клює, що треба робити? Їсти сало. Все, нічого не змінюється. Сало, часник, цибуля
И сладкий чай.
і чай, правильно. Клац. І не забуваємо ставити вподобайки. Дімон, давай підходь.
Хороша плотва.
Ні, там нормальна риба має бути. Ні?
Вона просто бойка.
А що це таке?
Плотва.
Ну, хороша плотва. Чого, дивися, ну класно.
Фух, а що ти мене так висадила?
А вона бореться, да, вона бореться з
Вона дуже серйозно дала бій. Оце вона дала бій. Я скажу, що той Василь так не давав. Що, почало клювати, схоже на те. Покльовка така, як востаннє.
І 0,24 жилка абсолютно нормально. Не боїться вона. Так що спортсмени, які ловлять на 0,10, передаю вітання. Так. Що тут у нас? Плітка. Ну, нормально. Так, скажіть, будь ласка, хто ви є і що тут сталося?
Я Богдан Трохимович, з села Краківців, ферман. Все.
Рибак Іван.
Рибак Іван ловить плітку.
Да.
Нам просто нереально пощастило двічі. В перший раз це те, що ми знайшли це місце, воно було наполовину зайняте. Зрештою, людина, яка тут сиділа, могла спокійно сказати, що хлопчики, вибачте, я прийшов раніше, так що давайте чешіть і шукайте удачу в полі. І друге пощастило, це те, що ця людина виявилася просто класною, компанійською та щирою. Так що, друзі, будьте людяними, і світ потягнеться до вас. А, ще Дімон підказує, нам дійсно ще пощастило втретє, це з погодою. Сьогодні просто шикарний день. Тепло, вітру нема, ніяких комарів, комах, ніхто не докучав. Ну, це прекрасний день. Відкриття фідерного сезону по плотві відбулось, і воно було гарним. Так, і найголовніше, мало не забув, пам'ятаємо, друзі, після себе залишаємо завжди чистий берег. Ось як прийшли, так і пішли. А краще, щоб було ще чистіше. Правильно я кажу?
Де?
Правильно. Обов'язково. Чистий берег – це запорука вашого кльову.
Гарного відпочинку.
І гарного відпочинку, дякую. Ну ось ми і завершили сьогоднішню рибалку. Нарешті. О, клює, у Дімона клює в прямому ефірі. Це черговий останній закид. Клювало і на опариша, і на червоного. Однаково. Головне – це дистанція та віра в себе. Ну і звісно, що місце. Красно дякую вам за перегляд. Буду дуже вдячний вам за ваші вподобайки та коментарі під цим відео. Ну і якщо ваша ласка, будь ласка, поширте цей відос серед ваших друзів та знайомих рибалок та рибачок. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий, і я бажаю від щирого серця вам натхнення, здоров'я, мирного неба всім нам, перемоги, ну і нехай щастить.
Нехай щастить.